Це Максим Шитілов, машиніст бульдозера. Чоловік 4 роки працює в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення Головного управління ДСНС Полтавщини. Його робота – допомагати рятувальникам під час ліквідації надзвичайних ситуацій, зокрема при розборі завалів після ворожих обстрілів.
Це навантажувач екскаватор, передбачений для риття, для навантажування. Ну, можна сказати, універсальна машина, якою можна зробити багато роботи.
Парк техніки аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС досить великий – від бульдозерів, автокранів, самоскидів та маніпуляторів до безлічі нових машин, як ось цей навантажувач.
Дуже сучасний, дуже комфортний для оператора, який на ньому працює, так як там є і різні, все працює на джойстиках, є кондиціонер. Така техніка залучається не тільки в Полтавській області, а для допомоги іншим областям та регіонам, де склалася надзвичайна ситуація різного типу і характеру, де часті обстріли.
Через розширення штату та збільшення кількості техніки для новоствореного підрозділу аварійно-рятувального загону спецпризначення в головному управлінні ДСНС області виникла потреба у працівниках. На роботу запрошують людей, які мають відповідне посвідчення водія з визначеними категоріями та стажем роботи.
У нас виникла потреба в спеціалістах на таку техніку, як бульдозери гусеничні, навантажувачі колісні фронтові, навантажувачі телескопічні, автокрани вантажопідйомністю від 26 тонн та понад 100, тягачі сидельні, вантажні автомобілі спеціального та загального призначення.
Для укомплектування штату не вистачає 13 фахівців, додає виконуючий обов'язки начальника частини інженерного забезпечення Олексій Бахтер.